Да, дивіться, який. Ху-ху. Кінь. Кінь клюнув. Дивіться, який смаколик. Оце ми, друзі, за цією рибою сюди і приїхали. Ух ти! Ху-ху-ху. Оце кінь. Ху-ху. Доброго вечора всім. Ви подивіться, в які я приїхав сьогодні живописні місця. Сосновий ліс, лісна річка — це просто щось нереальне. Правда, у нас погода не підходяща для риболовлі. Цілий день поров дощ, а на вечір вроді трішки перестав. Ну, ми брали з собою зонтик. Коротше, приїхали ми сьогодні з ночівлею половить на фідер. Сьогодні будемо упиратися в отакенних здоровенних лящів. А що з цього вийде, ми побачимо. Так що розкладаємо наші снасті і приступаємо до рибалочки, бо в нас через 1,5 годинки вже буде на вулиці темно. Так що постараємось до темноти розкинутися, трішки, може, вночі половимо, а основний упор будемо робити на ранок. Ось мої речі, як бачите. Чохольчик, крісло і сумочка наша. Бачите, велика сумочка від профмонтажа на 75 літрів. Сюди влазять всі наші снасті. Кстати, чохольчик. Щоб ви розуміли, профмонтаж нарешті зробив 150-го розміру. Тепер у нас влазять всі наші фідера, плюс і зонтик. Ну, коротше, 150 це самий розмір, той, що треба. І кріселко наше теж, дивіться, профмонтаж зробив. Які гарні чохли. На крісла, на розкладушки. Коротше, він розширює асортимент. Тепер у них є сумочки для усіх умов ловлі. Тільки для спінінга ще не придумали. Ну, думаю, в дальнейшому вони для спінінга все зроблять. Так що, друзі, всі посилання ви ж знаєте в описі під відео ви знайдете на всі мої снасті, на які я рибачу. Так що не будемо гаяти час, розкладаємося і поїхали. Зараз бистренько розбираємо ті речі, які нам потрібні. Ті, що не потрібні, відносимо в машину, тому що обіцяють дощ. А якщо чесно, не особо хочеться, щоб у нас все намокло. Так, де наші фідерки? Я, друзі, напевно, не знаю, чи з одного почати, чи з двох. Тут у мене, бачите, таке місце невеличке, я вже зонтик заранше поставив, тому що передають у нас проливний дощ.
То, напевно, почнемо, може, з одного фідера. Будемо кормити одну точку. А потім, якщо не буде кльову, то зарядимо і другий. У мене обновочка, як бачите, новенький фідерок. Я собі їх брав два штучки. Буду на них я в нас сазана лупашить. Але і для ловлі крупної риби, такої як лящ, великий карась, вони теж у нас підійдуть. Це у нас Daiwa N-Zone Distance до 150 грамів, в рості 3,60. І котушечку ми поставимо теж ось таку від Daiwa N-Zone. Це в нас вона скільки? 6000. Бачите, яка тут удобна ручка на кнопочки. Daiwa, ви ж знаєте, друзі, це у нас надійність. Шнурочок я намотав сюди ось теж від Daiwa 4-жильний 0,17. Первим ділом ми візьмемо нашу крильову муку і задіпуємо наш опариш. Замітив, що непогано так у нас тоді він працює. Бачите, отак. Трішки насипали і хай наш опариш наїдається. Ми сьогодні будемо робити упор в ляща, тому я взяв сьогодні лящову прикормку від Інтеркриля преміум серії Лящ шоколад. Вона у нас такого, бачите, коричневого кольору. Думаю, буде те, що треба. Відразу ж кілограмчик і висипав. І взяв я ще сьогодні пельчик 2-мм від Інтеркриля. Як бачите, теж у них у новій упаковці він з'явився. Мелкої фракції, я думаю, лящ від такого не відмовиться. Це я на боковий кивок як ловив. Брав його, у мене трішки залишилося. І все це заливаємо крильовою олією. Крильової олії, як і муки, теж багато не потрібно. Бачите, отак трішки полили на наш корм. І рибка буде просто дуріть від цього атрактанту. Зараз подивимося, що ми зарядимо сьогодні. А сьогодні ми зарядимо. Десь у мене була асиметрична петля. А ось у мене є асиметрична петля. Ось таку оснасточку ми зараз зарядимо. Я на неї, чесно кажучи, дуже люблю ловити. По наживки я сьогодні хочу половити на профмонтажовську Єву, давно вже я її не використовував. Це теж у нас прекрасна наживка в комбінації з опаришем, з черв'ячком. Ну, дуже прекрасно працює. В даному випадку візьмемо ми ось кукурузку четвертого номера. Ось так виглядає наша снасть, бачите, кормушка бігає по петельки. І далі в нас іде поводочок. Ось така в нас, бачите, наживочка. Просто велетенський бутерброд, рублений черв, два опариша і наша євка. Думаю, рибка оцінить таку приманочку. Не потрібно, у нас, бачите, стоянка. Тут так ось Це отак. Думаю, вистачить. Щось непонятне, що воно. О, єсть. Єсть, друзі, перший. А я не поняв, що і воно. Я зразу думав коряга, воно навіть не сопротивлялося. Дивіться, який смаколик. Оце ми, друзі, за цією рибою сюди і приїхали. Ух ти! Ху-ху-ху. Оце кінь. Ху-ху. О! Оце кінь. Дивіться який. <laughs> Дядь Саш, первого взяв. Первого ляща поймав. Да, дивіться який. Оце кінь, да? <laughs> Ось він, друзі, перший, подивіться на цього дракончика. Подивіться, який він тільки шипований. Такий, як дракон. <laughs> Да, не зря ми в ці місцяки приїхали, оце він. За такого ляща можна нам уже і садочок поставити. Жирно. Єсть. Ох. Ох, оце вже, друзі, в нас покльовочка була хороша. Я поставив паличку на кліпсу, почав одне місто кормить. І ось зараз... Ух ти, дивіться який. Оце кайф, друзі. Оце кайф. Такого ляща подюрать. Одне задоволення. Дивіться який. Красавчик іде до нас. Ух. Красунь, іди сюди. Ну це вже у нас менший лящик, але все одно. О! Але все одно подивіться, який красавчик. Да. Що значить кліпса? Потрібно ставати однозначно настоящим фідерістом. Я закліпсувався і почав в одну точку кидати. Я перед цим, напевно, забросів 10 зробив у холосту, закормив місце, і ізначально у нас кльову не було. А тут, як бачите, підійшли отакі гарні, прекрасні лящі. Другий пішов. Іди.
Єсть. Ух, дивіться, що робить. Ух, хороший. Хороший. Буквально тільки закинув. Це, напевно, пішов у нас вечірній кльов. Дивіться, який красавчик. Що витворяє. Ух. Ах ти, зійшов, дивіться, поплівано. Ну нічого, хай живе, хай підростає. Да, друзі, звісно, кайфово тут рибачить, подивіться, які гарні краєвиди. І отака в нас клює велика риба. Лящ це завжди, завжди приємно його подюрать. Ого, яка покльовка була! Просто отдай спінінг. Йо-майо! Оце покльовка, друзі. Я аж прозрів. Хто там такий у нас? Може, просто здоровенний лящ? Ого! Ого! Да, дивіться, який. Ху-ху. Кінь. Кінь клюнув. Просто кінь. Ху-ху-ху. А я думаю, що там? Така покльовка була бешена. Дивіться, який красавець. О! Оце, напевно, найбільший за сьогодні. Подивіться, Єва, куди наша сповзла. Да. Оце жирний лящ. Я вам скажу чесно, з таким кльовом іще парочку піймать. І, в принципі, я ночі, якщо чесно, не хочу й ловити. Знімати не сильно комфортно ночі, та й вам покльовки практично не буде видно. Так що, я думаю, ми посидимо до темноти, там хлопці ще знайомі приїхали. Підемо юшки зваримо і утром будемо ловити. Ну, коротше, побачимо. Ще в нас півгодини до темноти є.
Есть. Есть, красавчик. Коротше, щоб ви зрозуміли, покльовка ця буквально через 3 хвилини в нас пішло. Зразу ж. Іди сюди. Ах ти! Одірвався. Одірвався. Ну лящ, коротше, був цей крупний, крупний, крупний. І, кстати, в нього там на спині якийсь такий чи наростень був, чи драчав він розірваний. Бо я побачив таке червоне в нього на спині. Щось сверкнуло, коротше. Бачите, і сходи є. Може, потрібно нам гачок замінити, що сходи, не знаю. Ну зараз будемо дивитися. Зараз перенаживляємося, доживемо сюди ще свіженького черв'ячка і закидаємося. Та йди ж ти сюди. Ого. Ого, вообще не потягнув. Вообще не потягнув. Знаєте що, друзі, у мене там є фідергам. Я думаю, що нам потрібно поставити фідергам, тому що ловлю на шнур і ловлю на коротку руку, як бачили. Я закормився 15 метрів буквально від берега. І от, напевно, тому в мене і сходів багато. Та й лящі ж, звісно, не маленькі. Подивіться, який ось кінь іде. Просто здоровенний. Лопата. Настояща лопата. Аж зелений. Дивіться, який. Ох, оце, напевно, у нас і буде сьогоднішній трофей. Ху-ху-ху. Оце лящура, друзі. Начало темніть уже. Подивіться. Блін, щось я тут якусь льоски намотав ось чиєїсь. Де вона тут взялася? Ви просто подивіться на цього коня. Ви просто подивіться. Зараз підемо ще візьмемо ліхтарик, друзі, та ще посидимо трішки. І в сумерках. Ну просто красенюка, не лящ. Ви подивіться на цю здоровенну лопату. Це не лящ, а щось просто здоровенне, я ж кажу, він аж зелений. <laughs> Оце жеряка, оце рибалочка.
Я бачив, тут щось намічається, да?
Та таке, як Артурчик уху варить.
Да? Та я бачив казанок, привіт.
Да. Так що, якщо що, підтягуйся.
Да. Не встиг підійти, риба так клює, що не дає одійти.
Да, нормально лупи.
Та ну нормально, ти знаєш, проклюнулося. А у вас що?
Ну, у Артурчика три штуки, у мене ото один і все. У Андрюхи поки що ноль.
О, бачиш, і покльовочка. Лящова. Оце лящова покльовочка.
А може і не лящово. Не факт. Ні, це плотва.
Плотва, у вас даже густіра.
Густіра. Ну, причому непогано.
Там у мене напарника й синець влетів.
Да, синець класна риба, що сушить, ну густіра сьогодні не наша.
Такий, да. Да. Це в тебе черпак такий, да?
Да, це у нас буде.
Ну юшка така, що на всю річку пахне, ти що?
Да. З ліща свіжого, свіжепойманого.
Та ти що? Тут поляна така, ну сало попробую, кременчуцьке.
Олег, а ну-ка прибери цю тонку.
Оце воно. Ну сало мені ваше понравилося.
Це по-угорськи, ага.
Це по-угорськи.
Да.
Угу.
Ну що, всім приємного.
Дякую.
О, хтось проснувся.
Утренний движ починається.
Да. Ти чаєм угощать будеш?
Чаєм, конечно, підходь. Тільки надо чашку. Води нема. Так стань.
Ох, і місто тут красиве в тебе.
Та тут место просто тупо.
Перший ранковий козлик, бачите, клюнув. Друзі, цілу ніч у нас такий дощ поров. Фух, ну виспались, правда. Тільки що сходили, попили чайку і приступаємо до рибалки. Перший ось такий. Ну такого ми, звісно, підляща відпустимо. Іди. Ви знаєте, поки що зранку кльов не сильно радує. Рибка гуляє, а клювати поки що не хоче. Ну, я думаю, вона в нас розклюється. Оце вже, бачите, два відпустив невеличких і клюнув у нас ось такий гарний красавчик. Бачите, який бутерброд я зарядив. Трішки починає рибка активізуватися. Ну, коротше, плануємо ще десь годинку порибачить, тому що в нас стоїть на 9:30 сильний проливний дощ. А як ви розумієте, по дощу не сильно хочеться нам збиратися. І так усе мокре. Сохне цілу ніч, я ж кажу, поров ливень. Так що закидаємося, не будемо гаяти час і будемо ще пробувати піймати отаких гарних, прекрасних лящів. Це, напевно, в нас буде і завершаючий на сьогодні лящик. Будемо потихеньку збиратися. Фух.
Ось такий прекрасний козлик, бачите. Ну, я таких підлящів не беру, я їх відпускаю. Хай підростають до таких лящів. Ну що, друзі, покажу вам ловчик. Ось, бачите, десь в районі 7 лящів. Да, 7. 7 лящів нам удалося гарних піймати. Ну що, покидаємо ми це прекрасне місце. Дуже прекрасно ми відловилися, друзі. 7 лящів я вирішив забрати на засолку. Дуже багато риби я сьогодні відпустив. І вчора багато відпускав, брав таких приємних екземплярів. Уже лящик у нас віднерестився без ікри. Так що, якщо я трішки більше норми візьму, то я думаю, не буде нічого страшного. Кльов був дуже непоганий, особливо вчора ввечері ми непогано половили. Сьогодні зранку трішки не такий активний і трішки менше лящ почав клювати. Ну, у нас уже, ось подивіться, затягнуло все хмарами. Так що, друзі, рибалка, думаю, получилася отака. Ліс, ліс і ще раз ліс. Це самі-самі приємні місця, щоб можна було посидіти і покайфувати душею. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.